Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо рахувати до п'яти та будемо вчитися орієнтуватися в просторі. Швидко літо промайнуло, усі добре провели час, відпочили. І сьогодні хочу вам запропонувати дізнатися, як же ж провели час улітку наші пухнасті друзі. Давайте, малята, ми з вами вирушимо у подорож до зоопарку. А подорожувати ми з вами будемо на потязі. Поїзд їде, чух-чух-чух. Куди домчу тебе, мій друг? Ми поїдемо туди, де радіють малюки. Поїзд так відповідає і в дорогу вирушає. Перш ніж зайняти місця у вагончиках, пропоную їх порахувати. Скільки ж вагонів в потязі? Так, п'ять. А який за рахунком зелений вагон? Правильно, четвертий. А якого кольору перший вагон? Так, він жовтий. Який за порядком стоїть синій вагончик? Молодці, малята, він стоїть другим. А який за порядком стоїть рожевий вагончик? Правильно, він стоїть третім. Малята, а якого кольору п'ятий вагончик? Так, він помаранчевий, молодці. Дітки, займаємо місця у нашому потязі і вирушаємо у веселу подорож. Рейки, рейки, шпали, шпали, їде потяг наш цікавий. Дитино, глянь навкруг, яка твоя земля? Красива, дивовижна і єдина. Усе тут дороге, ліс, гори і поля, бо це вітчизна наша, Україна. Не марнуймо час в дорозі, ми пограймо, любі друзі. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться, плесніть, дітки, кілька раз. За роботу все гаразд.
Ось ми і приїхали з вами до зоопарку. Погляньте, діти, і скажіть, будь ласка, кого ви бачите на картинці? Так, це тигриня, слон і мавпочка. А давайте ми їх з вами зараз порахуємо. Скільки ми зустріли тварин? Правильно, три. А хто стоїть перший? Так, тигриня. А хто другий? Правильно, слон. Назвіть, будь ласка, третю тварину. І це мавпочка. Подивіться на тварин, діти, і скажіть, хто стоїть праворуч від слона? Правильно, це мавпочка. А хто стоїть ліворуч від слона? Молодці, тигриня. А скажіть мені, будь ласка, між якими тваринами стоїть слон? Так, між тигреням і мавпочкою. Молодці, малята. Але це ще не всі звірята. Давайте пошукаємо інших. Погляньте на картинку, подивіться, де сховалася мавпеня? Так, правильно, за кущем. А хто стоїть на пеньку? Так, тигриня. А хто стоїть попереду пенька? Правильно, молодці, жираф і левеня. Дуже добре, малята. Ми гарно з вами пограли, малята. Весело провели час у зоопарку. Тварини будуть чекати нас у гості наступного разу. А нам вже час повертатися додому. До нових зустрічей, малята!